А, ну то не ходить. Вон ми з Андрієм ходимо.
Земляки, шановні гості, вже дійсно стало доброю традицією проводити, відкривати, вірніше, об'єкти соціального призначення в нашому місті з нагоди дня святкування, дня народження нашого міста, дня народження нашої територіальної громади. Мені вдвічі приємніше, що радість нашу і наші старання, спільні старання влади місцевої і регіональної розділили ви з нами в сьогоднішній день. Тож, будь ласка, до слова запрошую, Анатолій Йосипович, вас. Вітальне слово.
Доброго дня, шановні жителі славного міста Бучі, гості і запрошені. Перш за все, я хочу поздоровити вас з днем народження вашого міста і побажати, щоб ви були всі щасливі. І сьогодні ви є свідками відкриття міського парку, який був збудований за значний особистий внесок у соціально-економічний, науково-технічний та культурно-освітній розвиток української держави нагороджено відзнакою Президента України ювілейною медаллю 20 років незалежності України Федорука Анатолія Петровича. Президент України Віктор Янукович.
Ваші оплески, друзі. Радіймо й пишаймось, Буча. Це дійсно наша нагорода.
Буде абсолютно правильно, логічно і вірно, коли скажу, що відзнака президентом нашої держави – це є відзнака всієї нашої територіальної громади, тому що не могли ті добрі справи, які роблять бучанці, лишитися непоміченими. Фразу. Нарешті вздихнув Тарас Григорович Шевченко в нашому місті спокійно. Нарешті мерія, нарешті лікарня почувається комфортно, Київська площа, п'ятачок, тому що є спортивний майданчик, де ви можете вдосконалюватися, розвиватися, набиратися нових навиків. Ви це робили вчора, позавчора, заважали будівельникам, але з розумінням відносились і будівельники, і ви до того, якось поєднували одне з іншим. Величезне бажання просто в них є. Ми побачимо, як вони сьогодні, як вони завтра, і в майбутньому будуть користуватися цією соціальною інфраструктурою. Тож, будь ласка, Анатолій Йосипович, Петро Володимирович, прошу. І хто у вас, до речі, заводила? По-моєму, ти чи ні? Хто у вас, ні, хто мені докучав весь час, що треба будувати скейт-парк? Де він? А ну давайте його сюди. Ходив, що прийому приходив, що середи на прийом, а потім каже, а можна я буду вже по середах не ходити, а в зручний для себе час заходити і питати. Будь ласка, давайте дамо йому можливість, нехай він долучиться також до роботи.
Молодь аплодує, молодь радіє. Це в нашому місті, це наш парк рідний.
Старшие ребята во дворе первую зарплату получили. Старшие ребята во дворе песням под гитару научили. Старшие девчонки во дворе глупые вопросы задавали. Старшие девчонки во дворе до рассвета реготали. Друзів на всі віки і шлях легкий. Воу-воу, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру кожен дім бажаю всім, всім. Матуся сорочку мені вишивала.
Сердець. Україно, Україно, після далечі доріг, рідне серце твого сина я кладу тобі до рук, до тебе.
Це Україна, це Буча співуча, квітуча земля, у будні й в свята, красива, привітна. Пишаюся тим, що бучаночка я. Усіх вас, бучанці, днем Бучі вітаю, хай радість наповнює кожного з вас, добробуту, щастя. Усім вам бажаю жить краще щороку і краще щочас. Хай мирне небо завжди буде в Бучі і на Україні рідненькій моїй. Сміхнімося, Бучі, адже неминуче ми будемо щасливі в країні своїй.
Ось таке від.
Ти одна на всі світи, Буча краща за всіх, будем разом я і ти. Буча краща за усіх, сонце, небо і пісні. Буча краща за усіх, будеш снитись ти мені.
Розглянувши подання підприємств, громадських організацій міста, враховуючи рекомендації постійних комісій, відповідно до положення про почесного громадянина міста Буча, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила присвоїти звання почесного громадянина міста Буча з врученням посвідчення та почесного знаку Присяжнюку Анатолію Йосиповичу, голові Київської обласної державної адміністрації. Можливо, ви не чекали, але це так. Підказують приємний експромт, дійсно. А також присвоїти почесне звання почесного громадянина міста Буча з врученням посвідчення та почесного знаку Іващенку Павлу Миколайовичу, директор колективного підприємства «Агробудпостач». Спільного життя. Вам подарунки. Аплодуйте, Буча! Аплодуйте, друзі, земляки! Під дзвони весільні в цей радісний час від щирого серця вітаємо вас. Ми хочемо вам усіх благ побажати, щоб ви були дружні, успішні, багаті і ще неодмінно щасливі й здорові, щоб жили завжди у ладу і любові. Хай разом всі справи даються вам легко та гарні сюрпризи приносить лелека.
Ну, це тільки ми могли придумати таким чином, що подарунки вручити величезні короби, а потім запропонувати, що роблять весільним парам. Гукають.
Гірко!
Гірко!
Гірко! Ставте, ставте короби, так не піде.
Гірка на цій сцені Київської площі. А чи не історія? Так, цілуйтеся довго, скоро ми свято зробимо поцілунку.